А, ні, це кирпич, ладно, то таке. У мене є спеціальна техніка мішкобілдинг. Дровиняку можна взяти. О. І сюди мішок картошки вкинула отак. Кирпич.
Офигеть.
Кирпичі, да. Раз. Оп. Оп, пошел. Легонько, раз. Піоне. Ну що, друзі, привіт! Ви на каналі Тарасика, сільського хлопця. Я повернувся. I'm back, так сказати. І сьогодні ми будемо пранкувати качочків на гідропарку. Ви вже бачили в мене такі ролики, і вони дуже хорошо на мене набирали. Буду знімати для вас топові реакції, тому ви знаєте, що робити. Підписуйтесь і давайте зробимо десять тисяч на ютубі. І ми починаємо. Let's go! Ого. Yes. Ого. Ого. Привіт. Хо-хо-хо-хо-хо. Да, до чого ми тут докотились? А ви тут, да, тянете?
Ну, я пока отдыхаю.
Тарасик. Я бачу, коротше, по техніці трошечки ви неправильно робите.
Ага.
Можна було трошечки краще, звісно.
Ага.
Я вибачаюсь, звісно, мене Тарасик звати.
Клим.
Клен?
Да, Клим.
Клим?
Клим, да.
Клим? Тарасик.
Дима.
О, дуже сильно.
Да это так, легонечко, на, пол, на пол шишечки.
Це, ті- це тільки права так жме, чи ліва теж?
<laughs> Лево еще сильнее.
Да?
Зачем?
А в мене є своя така методика, мішкобілдинг називається.
Ага.
Береш з мішком, трошечки горбато ти тянеш, звісно, неправильно.
Вот она вернуть им.
Да?
Я тобі хочу пояснити. У мене є спеціальна техніка мішкобілдинг з мішечком. Да? Сюди можна як картошки накинути. У мене є своя методика, мішкобілдинг називається. Мішечок такий вже непоганий, хороший, тут різна вага є, можна і картошечки, так сказати, можу по тридцять гривень кілограмчик з села привезти.
Ну, ты.
І на біцепс робимо. Раз, два, три. А можна на грудні, наприклад. От став таке. Раз, два, три. Що ще можна? А, це памп, коротше, від М С Т, ладно. Мішечком.
И на спину.
І на спину.
И что, помогает?
Раз вверх, да. Раз потягнув в сторону. Ти трошечки займаєшся, да?
Там чуть-чуть так, гимнастика делаем, да, зарядку там на балконе, конечно.
Зарядка. Бачу, ти цей олімпійський чемпіон, да?
А, не будем, мы скромные ребята.
Ага, ніфіга. Вона... І вже трошечки напампився, так сказати. Вот, у мене тут різні А, ні, це кирпички, нічого, там це таке. О, креатини разні, коротше, можна різну вагу ставити. Береш в дві руки і тянеш. Бамс! На взривну силу. На взривну. Це вже пінопласт чи ні?
Да нет, вроде железно.
Чи желізне? Тянем на спину. Раз. А, фух, я вже втомився. Ну да, да, да. Оці тренажери, ну, не робоча тема, не робоча. Ну, мішком.
Ну что надо?
Це насправді, ну, мені кажеться, якась фігня, да?
Ерунда.
Ерунда, правильно? І з такою технікою ти за місяць вже будеш тягнути оту штангу велику. Да, да.
М.
Ти таку тягнув?
Еще нет.
А, памп, памп.
М, бля, это хороший.
О, отак беру, в принципі. О.
Зверюга. Зверь. Что, Санта-Клаус, елки-палки?
М?
Ну, ни хрена себе.
Якщо чесно, ось тільки мішком працюю, з картошкою. Зараз картошечку як начнуть садити всі, до бабушки як поїдеш, да? Можна взяти собі.
Walking down the street, people staring at me, but I don't give a damn, I'm in my own spree.
Отак собі взяв.
Swag on point, attitude so high, no, I know.
І пішов.
Woke up
Раз. Два. Три. Оп.
Ого.
І потягнув.
Реально работает, получается. <laughs>
Нормально, нормально, в принципі.
Рабочая тема. Ого.
Да.
Нихера себе.
Хорошо.
Зверь?
В принципе, нормально. О. О. О, О, нормально так. <laughs> Розтягується. Я теж так раз розтягнувся в селі. Давай, давай, трошечки локоть вперед. О, вище, вище, да-да-да-да. І подкручиваєш.
Ты кто такой? Ты кто?
Мене Тарасик звати.
Привіт, Тарас.
Тарас. Ярослава. Це ти тянеш теж?
Так, так, звісно.
Тянеш?
Так.
Ого. А це ці пінопластові чи які вони?
Ні, залізні вроді.
Просто тренером трошки підробляю. Думаю, може допомогти тобі трішки в техніці. Бо бачу, що трошечки не дожимаєш, треба більше трошки піднімати, щоб трохи біцепси накачати. Стоп, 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 брат. Давай, давай, став, став, став. Хорош, хорош, хорош.
Фу. Що таке? Розумію.
У мене є спеціальна методика, називається мішкобілдинг.
Мішка Білдинг?
Да. Моя нова методика така. Так само можна і розтягувати з нею.
О.
Ну, эти гантели.
А ну, щас. Ого! Штанга, ну.
А что, что-то не так?
Дивись, брат, я підказав би тобі по техніці, бо я бачу, що тобі треба трошечки ще підкачатись, так сказати.
Чуть не хватает, да?
Ну, треба біцепс трошки підкачати, да. Так, ножку положила, да. О! О! І сюди мішок картошки кинула, отак. І більша вага виходить. Ну, це так для тебе коротенько. О!
Покажи технику.
Нормально. Важке що то.
Потерялся или что?
Та да, блін. У мене є своя методика з мішком.
Первый раз такой вижу.
Називається мішкобілдинг, брат. От стаємо так прям і піднімаєш. Раз,
О.
два. Взяв мішок. Вот, для девушек тоже для попы. Мешочек взяла и пошла наклончики делать.
Окей.
О, о. Потом раз присела.
Да не, положи на небес.
О. Фу, я думав, я...
Давай лучше, наверное, это.
А вони не пінопластові? Я думав, вони якісь пінопластові.
<laughs>
Попробуй. О. О.
Можно ж скручивать еще.
Ого. Диви, які прищі. На протеїнах, да, цих?
Ну що, що ж ти гониш? Хто тебе навчив такий, такий, такий тек?
Два. А потім двадцять два вже, да, виходить у нас.
Слушай.
Вот. І резиночка ще є. Ну, резиночка це таке лайтове, да, трошечки.
А куди ви її вдіваєте? На що?
Я так поняв, я тобі трошки заважаю, да?
Ну, я просто увидел, что ты нихуя не можешь. Ты обосрался.
О.
Да ты шо?
Дивись, брат. Вот. У мене тут різні всякі штуки є.
Офигеть.
Травеняка,
Ебать.
кирпич.
Офигеть.
Оце ж пінопластове це беру. У мене є спеціальний пояс такий свій захисний. Може, я ці спробую.
Возьми он, возьми маленький гантель, нормально по технике поделай.
Методика.
То есть вот эта херня, вот это лучше, да?
Конечно, конечно, диви. Робиш і качаєшся.
Ясно.
З такою методикою потім можна і сто кілограмів робити, і двісті.
Чувак, слушай, не, не, не трать мое время вообще, ну.
Я просто і о, пробую оці взяти.
А рюкзак нахуя ты надел?
Пінопласт чи ні?
Да вроде нет, вроде видишь, стучит.
Ото, знаєш, прикол по, про пінопласт, да? Пінопласт. О, і ми... Оп, і пошел. Оп, и пошел. И вот делаю. О. И, и так легонько. Раз, два, три. Отак беру і тяну. А це, це точно пінопласт, резинові якісь?
Такая, а, такая комедия вот эта.
Офигеть.
В принципі, нормально. О.
Офигеть.
Все, тоді на зв'язочку.
<laughs> Удачки, удачки, да.
Все.
Чувак, удачи. Давай, давай.
Давай, давай. Занимайся, занимайся.
Ага.
Спасибо.
Ну, ну.
Да, дал мотивацию.
Если що, ще картошку можу там продати, если що, там по двадцять п'ять гривень кілограмчик з села привезем нормально.
Ха-ха. А по двадцать.
Ну, можна і по двадцять договоримось.
Спасибо, договоримся тогда.
Давай.